Всім хай, з вами я, Хайбай. І сьогодні ми будемо, конечно ж,
Я помню це. Що? Ти за блін, ти вже
ну, ви поняли, у мене три мільйони.
Що ви хочете? Я помню це.
Денка.
Ну,
А нам треба. Я хочу спочатку купити. Ой, попит.
Десять років, ювілейний.
Ти що включив?
Дивіться, коротше.
Велика прем'єра. Ну, це не
Це що? О, це дуже круте, я думаю.
Може, це
У мене така була жатка.
Одні.
Але зараз я підійду до вас.
Оце, оце реклама, що буде? Плюс-мінус середина, так?
Ладно, їхні жатки то дуже добре, але мені. Я подивлюсь.
Ну, лице в них там прям смішне буває.
Я подивлюсь всяке таке.
Таке за
Ой,
Переігрують.
таке собі. Тоже.
Що ж
Oh my God. А для чого воно? О, Боже. Угу. О.
Це, це.
Мгм.
А ну тут може.
Окей. Нам потрібно, як там, купити сіялку. Я хочу сіялку собі купити, але спочатку жатку.
Костюми.
Ще не була Да?
Костюми.
Ні, вона була в голубому.
Ну,
Гриша.
ок.
Це подарунок.
Так.
Тоді про ноутбук вже
Що це?
Ліжко було,
В самому кінці.
Я куплю он цей дім, який ми там і дивились.
Це телевізор інший для
І так. Ще б. А, трактор можна купити. М. М.
Реклама була.
Так.
Ну правильно, це
О, дивіться, от дивіться, якщо ви е, дивіться, зайдете сюди
Дивитися рекламу.
і вас е, ну, не буде ось стільки три мільйони, як в мене на початку, то це просто в мене PlayPass, е, і я купляв там гроші. Ну, у вас буде десять тисяч.
Ні, ну зараз не побачиш. Я його тільки що на контакт взяв, валив цей.
Поняла? А я куплю цей трактор.
Далі, далі.
Було?
Почекай, я хіба про це було? Вона як його е, гіпнозірувала. Вона ще тут я.
Ще я бачу, що виходили.
Що робити далі?
Дальше?
Дальше.
І це в ліжку. Це бач сцени, Олександр, воно друга сцена пішла, правильно?
Стоп. Тралалео, тралала.
Там Танковича не було в ліжку тоді.
Ні, не було.
І цей не було. Ні, це не то.
Ташкевич.
Ну, так не
То ми пізніше знімемо.
Щас я е, телефон.
О, я не знав, я це сцена.
Угу.
Колонка точно.
Лучше дивитися на концерті так далеко не видно, дивитись.
Да. Короче, не цікаво, да?
Раз у рік можна сходити, але не бити.
Я хочу картоплю.
Таня, Таня, Таня.
Угу.
Да?
М.
Да, бачу за всіх.
За вас, за вас, за любов.
Давайте, третій за любов.
За любов.
Да.
Ну, щоб,
Щоб я рано зростала, щоб була з роками, як там
М.
Да, да.
жевріла по-любому.
Була любов з повагою, правда?
Це для рулонів. А нам рулон ще рано робити.
і щоб не в'яли помідори. Ну, це уборщиця, ну що, ну, ну.
Окей. М. Так, я виберу. Але нам навіть нема що одобрювати поки що. Ну, не поки що. Поки що да. Нам нема що одобрювати. Але потім буде що одобрювати.
Правильно. Ну, прийшли ми, чуваки, о, сюди дивитися. А це ти не стріли, типу, прийшли.
Ой. Нам треба он такий тракторець. Я, це міні он такий тракторець.
Що дуже страшно.
Дивіться.
Ну, кажу.
Такий тра... Ой, комбайн, точно, який я... Он такий, ну, це більший, а то міні був, поняли?
Ні, ну все одно він так формі.
Так.
Ну, як сказати?
У нас Станковича
Ну, якби цього прибрати, вони того.
Е, боже, боже, боже. Я
там така команда,
не знаю, чи
Багато люди працюють на концерт.
я куплю он цей.
Це велика команда?
Тоді ще сам продюсери гримери
Так.
Да, дуже багато.
Потім це. Окей. І не знаю, і все, думаю.
Юлі-полі. Даня Варе. Стоп, почекайте. Добрий день. Даня Вареник. <laughs> Даня Вареник. От як я купляю гроші. Ну, ви поняли, один, два мільйони буде зараз двадцять п'ять.
Перший раз безкоштовно.
Боже. Але ж е, нам нічого. Окей, нам надо. Так, он такий трактор, я, я, він дуже мощно виглядає. Батьки дивляться дізель шоу. Я люблю цю телепрограму. Ну, виглядає круто. Ну, смішно дуже сильно просто.
Ну, такий у мене батько
Більше нічого не можу сказати.
Хто?
Я по, подив... а всередині теж крутий.
Та скільки може, сорок, п'ятдесят, таких клубів, а клубів сорок шість максимум.
Ем, виглядає круто.
Ну так е,
Яка проблема, що
Бурячок і баскет.
е,
дуже лагає в мене планшет.
Так вона таке саме. Бурячок, ти теж.
як для, як для е, е, такої команди комедійної, то це вже на уровні. Так як і для футбола.
Що підготовлю.
А ти сказав, що поміняєш це?
Я не
Ну, це як його.
Почекайте, мені треба продати.
Та дорого, дуже дорого. Оборудовання фігове, і, ну, я маю в виду, що мало, а подорож, подорожчало дуже.
Да! Мені не треба, він, він занадто маленький.
чотириста
І да.
А в місяць тисяча чотириста, чуєш?
Що почекайте.
Ну, а тут скільки?
Ну що? Я ж тобі кажу, тисяча чотириста чи скільки там, ну,
Не пригодиться на ще поки що.
да, конечно, це.
Ну, треба таке.
Так і там зал малий, нема це, ну. Нема тільки це йде, і є басейн, і все, ну, типу.
Ні.
Ну да.
Що пригодиться на пару хвилинок точно. А, а я хочу, щоб це було. А я і зроблю сюжет. Може, якийсь. Це буде, значить, перша частина. Е, сьогодні ми маємо скоро закінчувати, але ми хоча б маємо поставити всю техніку. Там таке все. Банально. Смішно. Ммм, як смішно. Я просто не розумію, що таке дійшов. Мені пофіг на дорогу, просто я не розумію, чого. І так, що може одну хвилинку? Тамся. Я думаю, ми вже не спіємо. Але ми будемо на цьому закінчувати. А з вами був я, Хайбай. Всім bye-bye! Пу.